Друзі, у цьому відео розберемо з вами лістінг. Як на лістінгу заробити, а не попасти. Тому що приходять новічки е- і хочуть на монеті, яка тільки виходить і починає різко зростати доверху, хочуть заробити грошей, але вони купляють по самі верхні точки, продають потім нижче і влітають. Як правильно зробити, е- дивимося на екран.
До лістінга у нас лишилось дві хвилини. І ми готуємося, нажимаємо купівля, нажимаємо Market Order, переходимо на одну секунду, на одну хвилину. Тут будемо варірувати. І я підготовив більшу все-таки суму, там у мене вісім тисяч чотириста шістдесят шість. Я спочатку попробую на п'ятдесят відсотків взяти, якщо буде, ще доберу, а якщо ні, не буду добирати, ризикувати не буду всіми грошима.
Так, друзі, буду вносити пояснення. Підготавлюємо суму. Спочатку ми перед самим лістингом дивимося, в чому буде торгуватись. Там монета, наприклад, E D U U S D T або E D U Binance U S D. Тобто нам потрібно знати, в якій монеті підготовити кошти. Тобто у нас, якщо в U S D T, наприклад, є там вісім тисяч U S D T. Ми беремо половину грошей, на всі не купляємо, тому що монета може просісти, ми можемо купити, вона ще може просісти, ми докупити можемо. І ми закупаємося. Можна на половину купити, потім в припади, якщо ще на половину докупити. Або е, ліпший варіант, якщо в кого більше є запас грошей, можна купити, наприклад, ви маєте вісім тисяч, ви купили на три, а ще п'ять лишили на дозакуп. Якщо виросте, ви купили на три, ви зразу продаєте, якщо впало, ви ще докупляєте на п'ять.
Вже бачите, зразу по долару монетка, і вона може або рости, або падати. Переходимо на одну хвилинку, я нічого не встиг купити. Ось, зараз буде просіст, певно. І тоді ми будемо добирати, а потім буде знов рост. Беремо на, ставлю п'ятдесят відсотків, чекаю, поки монета просідає. Купляю. Вставляю на продаж. сто відсотків, дивлюсь, по чому я купив. Історія ордерів по нуль дев'яносто два п'ятдесят. Вже нуль дев'яносто чотири. Треба трохи почекати хвилину. нуль дев'яносто п'ять, бачите, росте. Тобто є зростання, буде падіння, зростання. Треба не зразу хвататись.
Тому що ми зразу, як можемо, не по п'ятдесят, не по п'ять центів, а можемо по долар вісімнадцять одразу взяти. А я взяв, нагадую, дивимося, історія торгів. Трохи буквально почекав, пару секунд, нуль дев'яносто два п'ятдесят. І зараз вже більше одного. Ставимо market order, чекаємо рост, коли стріла піде вверх, продаємо. І тоді все. Бо, бачите, вже один з чимось. дев'яносто дев'ять, то есть треба на п'яти хвилинки, то теж появилось, на п'ятнадцяти хвилинки також появилось. Нам треба на одну хвилинки дивитись, росте чи падає.
І так, друзі, записав, як це все відбувається. Тепер треба дати пояснення. Дивіться, саме перше, що ми робимо. Коли запускається лістінг, зразу йде ми на односекундки, там на, на однохвилинки, дивимося, зразу йде величезна стріла доверху. Тобто ми одразу не потрібно нажимати кнопку «Купити». Тобто ми виставили ринковий ордер, market order по-іншому, тримаємо е, палець на кнопочки «Купити», але не купляємо. Чому? Тому що е, ви, якщо нажмете, ви одразу купите по самій верхній ціні. Завжди за ростом іде откат, а потім іде знову. Але може бути откат, а потім чуть-чуть вверх, потім ще откат. Для цього ми ділимо суму на дві частини, як мінімум на дві. Лучше, звичайно, на три, в кого є. От. Ми на откаті купляємо, потім воно піднімається чуть вверх, ми зразу продаємо. Може бути, далі може рости монета, може вона бути і рости і слідуючий день, і ще один, а може бути падати прямо навіть до тих показників, звідки почала рости. Ну, не звідти, ну, може бути по п'ять центів, дорости до долар вісімнадцять, а потім може впасти на десять центів. Для того, щоб ми не купили по самій високій ціні, перша помилка, яку роблять новички, вони одразу нажимають, там треба трохи виждати. Ніколи у вас не вийде купити, якщо вона стартанула з п'яти центів, купити по десять, як кажуть. А я тримаю руку тако по десять зараз куплю і по долару продам. Так не буде. Ви, поки нажмете кнопочку, ви купите по самій верхній ціні, воно відкатиться, ви з переляку продасте. Це я кажу за новичків, як це в них проходить. І потім буде мінус. Я кажу, піднялась, опустилась, купили. Якщо ще чуть опустилась, ще докупили, сума резервна є. Потім піднімається вверх, продаємо. Якщо ми зараз порахуємо на калькуляторі, скільки буквально на невеличкому коливанні можна заробити, ви зрозумієте, що ця стратегія дійсно працює. Дивимося і рахуємо.
Ми дивимося, купівля була нуль дев'ять два п'ять, бачите, як росла монета, і нуль дев'ять два нуль навіть.
Продажа по один двадцять три. А тепер давайте порахуємо з вами, друзі. Суму чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять, на яку ми купили, ділимо на ціну нуль дев'ять два п'ять. Ми купили чотири тисячі шістсот монет. чотири тисячі шістсот монет ми тепер помножаємо на один двадцять три. п'ять тисяч шістсот п'ятдесят два долара. Тобто п'ять тисяч шістсот п'ятдесят два мінус чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять равно три тисячі триста дев'яносто сім ми можемо заробити на чотирьох тисячах, чотири тисячі триста, якщо у вас є, на лістінгу спокійно. Це буквально може відбутися за від двох там, до десяти хвилин.
Друзі, лістінг взагалі дуже гарна річ для заробітку грошей. Але якщо ви будете правильно використовувати лістінг, а також правильно використовувати Binance, ви завжди заробите гроші. Якщо ви не будете неправильно, так як було тисяча триста плюса, так і може бути тисяча триста мінуса. Тому, друзі, навчайтесь, для цього я записую ці ролики. Кому треба якісь поради або хто хоче на навчання, пишіть під цим відео в мій телеграм.